тридцятого травня у стінах апеляційного суду Черкаської області відбулось продовження засідання щодо заміни запобіжного заходу підозрюваному в організації вбивства корсунського журналіста Василя Сергієнка. Перед початком розгляду справи активісти влаштували попереджувальну акцію, на якій заявили, що не допустять свавілля суддів та готові до рішучих дій.
Ми зібралися тут, щоб послати свій чіткий меседж судові, що сьогодні не варто випускати цього злочинця, тому що його може спіткати судьба Федорова, якого спільники вбили і десь зарили, не кажуть де. Або він втіче за кордон. Наскільки це важливо для розслідування справи Сергієнка, перебільшити його роль дуже тяжко, тому що це єдина ланка, яка нас прямо підводить до замовника цього вбивства. Це особистий охоронець, керівник його охорони протягом дві тисячі чотирнадцятого року. Ще наведу один факт, який мало знають. Під час виборів дві тисячі чотирнадцятого року Мельник і вся ця команда знаходилися також на базі «Модус». Вони забезпечували безпеку виборів Бобова, де він переміг знову і зайшов у Верховну Раду. Слава Україні!
У нас судді – це якийсь такий певний окремий механізм, який живе як хоче, приймає рішення, які хоче, випускає вбивць, насильників, бариг під заставу. Але я хочу нагадати одну таку резонансну справу, це справу Павліченків. Справа Павліченків була ще до Революції Гідності. Тоді став, стався прикрий випадок, а може, може і не дуже прикрий, через те, що суддя постійно порушував законодавство, суддя був просто вбитий. Я не хочу зараз ніяких натяків робити, але справа занадто резонансна для того, щоб зараз про це не сказати. Тому, володіючи тими даними, якими ми володіємо, сьогодні може відбутися що завгодно. Я хочу всіх закликати, що яке б рішення не було прийнято, щоб ми сьогодні вбивцю Василя Сергієнка не випустили за грат, щоб ми зробили все можливе, щоб він там залишався, тому що, в принципі, такі рішення залежать виключно від нас. Слава Україні!
О чотирнадцятій годині розпочалось судове засідання. Зала апеляційного суду була вщент забита. Серед присутніх також були помічені молодики характерної зовнішності, які, ймовірно, прибули на підтримку підозрюваному. В ході судових дебатів було заслухано всі сторони та підозрюваного. Захист відстоював позицію по випуску їхнього підзахисного з-під варти.
Обґрунтованість підозри має полягати в тому, щоб були розкриті ознаки, за яким сторонній спостерігач може зрозуміти, що Мельник дійсно міг Підібрати людей, довести до їхнього відома той чи інший умисел. Вони сприйняли цей умисел, злочинний план, який там розроблений, в чому він полягав, як він реалізовувався. На жаль, як я вже пояснював, попри серйозність підозри, в матеріалах клопотання про застосування запобіжного заходу таких даних немає.
Сторона обвинувачення в особі прокурора зачитала суду уривок з розмови між фігурантом справи Воронковим та підозрюваним Мельником. Проте телефонна розмова стосується до іншої справи – умисний підпал майна фермера у Тальному. Виконавці цього злочину та вбивство журналіста Сергієнка однакові.
Мельник, а Витя с Максом в машине остались? Воронков, в машине, да. Но они там были возле машины. Мы подошли к машине, знаешь, что там с ними, хоп-хоп. Я слышу, двери открываются, включается в машине дальний свет и на нас. И они на нас начинают бежать, человек пять. Но я ты, ты понял, менты или нету, похоже, ну, похоже на ментов. Ну все, нас начина, на нас начинают бежать, человек пять. Ну я тут и понял. Стреляли, так стреляли, наверное, с газовика или с чего там. Мельник. Так а ты где, пацаны, а где пацаны, ты знаешь? Воронков. Кто где, не знаю, да, все, я убежал, не знаю. Вот я здесь, тут сижу возле машины, тут ездят, я так не вижу, фигуры идут.
Власне, сам колишній керівник охорони нардепа Геннадія Бобова Вадим Мельник повністю заперечив свою провину та заявив про непричетність до вбивства.
А е, запис телефонної розмови, яка була з Воронковим у мене, то вона дійсно була, ця розмова, але ця розмова була зовсім в іншому сенсі. Коли людина попала в неприємну ситуацію, вона мені позвонила серед ночі і розповіла про це і просила допомоги.
Прошу контролювати свої емоції, будь ласка.
А яка ситуація, що, а з приводу того, що я щось організовував чи комусь давав вказівки, нічого подібного не було.
В результаті після тривалої наради суд оголосив про заміну запобіжного заходу на домашній арешт строком на два місяці.
Тримання під вартою задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Мельника Вадима Анатолійовича десятого нуль п'ятого сімдесятого року народження, українця, громадянина України, проживаючи в місті, проживаючи в Київській області, Бориспільського району, село Вишеньки, вулиця Вишнева.
Скільки вам заплатили за таку ухвалу? Ганьба! Скільки заплатили?
Рішення суду в залі знали наперед.
Рішення суду було відоме!
Суд рішення знали наперед, що ви відпускаєте.
Рішення готове було! Наперед наняли тітушок виводить, виводить вбивця!
Ганьба вам! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Просто ганьба!
Присутні на засіданні одразу відреагували та заблокували підступи до підозрюваного. Окрім того, громадськість спрямувала хвилю невдоволення в адресу суддів, використовуючи по відношенню до них нецензурні вислови. Головуюча суддя одразу покинула залу засідання.
Мразь продажная.
Що ви будете робити далі тепер? Ну що ви тепер будете робити далі? От поясніть. От всі знали рішення суду, що будете випускати. Приїхали тітушки стоять, щоб супроводити.
Наняті, що
Що ви зараз будете робити, поясніть?
Чоловік привезе!
Куди ви будете їхати зараз?
Пять человек.
Будете ночувати тут, вас нікуди не випустимо.
Ну поясніть.
Много бабла получила, да?
Пятеро нанятых для физического сопровождения человека, которого выпустят, которым заплатили деньги.
Стояв коридор.
Стало, стало, нет, пятеро им стало стыдно, когда они разобрались, в чем дело, и они ушли, но остались другие. Они об этом, рас-, ну, как бы, <laughs> это, короче, это жесть, что, то, что происходит. Это...
Давайте підтягуйте людей, кого ще є телефони.
Активна громадськість оголосила про намір залишатись у залі суду до кінця. Блокування тривало більше трьох годин. Зрештою, слідчий справи повторно оголосив Вадиму Мельнику про підозру у скоєнні кількох злочинів, що фактично означає відкриття нового кримінального провадження. Люди аплодували.
Оскільки ви підозрювались в організації викрадення, що є тяжким злочином, вбивства особливо тяжким злочином та замаху на підпал, тяжкий злочин. Ви також на даний час по внесеним відомостям в єдиний реєстр підозрюєтесь за частиною першої статті двісті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України, яке передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років. Зараз буде складений протокол затримання ваш по даній статті. Я
Згодом у супроводі поліції судді почали покидати приміщення. Громада показово утворила коридор та під вигуки «ганьба» провела представників правосуддя.
Да не толкайтесь, успокойтесь! Успокойтесь! Успокойтесь, не толкайтесь!
Після цього люди не розійшлись і залишилось очікувати, коли підозрюваного Мельника виведуть з суду під вартою.
Его не надо на больничку отдавать, пацаны. Він, він должен сидеть нормально.
Своим присутствием провоцирует.
Вот это была провокация. На зону! На зону! На зону! На зону!